Польща розіслала двісті тридцять п'ять тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військовозобов'язані там або в запасі і так далі. двісті тридцять п'ять тисяч по, пі- по Польщі зараз а, розіслано. Так само та
Кожен третій українець заробляє менше ніж тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно.
Там і в Норвегії, і в Нідерландах зараз всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу, та буває, та нічого страшного. І вони не очікували, що воно отак може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост, Німеччина за цих іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну і дождались, поняли? Ну і дождались до того, що вже треба повістки розсилати. Я вам в попередніх відео казав, що така історія буде.